Ця частина, да? І дирка яка. Оце буде сухожильний центр. О! Сухожилля з колагенових волокон побудоване. А оце, що я веду по кругу, бачите, як отак розправ. Бачите, волокна радіально йдуть, мускульні, да? Оце буде по периметру повністю, це буде мускульне кільце. Annulus muscularis, сухожильний центр, centrum tendinum. Дві частини: мускульне кільце і сухожильний центр. В сухожильному центрі, бачите, яку дирку вирвали. Тут є два отвори. Перший отвір служить для проходження стравоходу із грудної порожнини у черевну, а тут далі він упадає, його коротка частина, у шлунок. Другий отвір, а получився один, бачите, бо забрали, да, і стравохід отсюда вирізали, і шлунок, і каудальна порожниста. Другий отвір ось. Через нього з черевної порожнини у грудну проходить каудальна порожниста вена, яка несе кров венозну до серця з задньої частини тіла від внутрішніх органів тазової черевної порожнини. Два отвори. Ostium esophageum, отвір для проходження стравоходу, а другий отвір ostium cava, vena cava caudalis, для проходження каудальної порожнистої вени. Оно ми бачимо, бачите, стравохід проходить і вена через діафрагму легені з цієї сторони, да? Ліва легеня, а з того воно нижче права. І воно синій колір, де, а світлий, де стравохід через, а то діафрагма, да? Через неї проходять. В сухожильному центрі два отвори. А далі, а мускульне кільце, що ми бачимо? Радіально волокна мускульні розташовані. На ньому розрізняють дві парні частини на кільці. Старостиха, сюди. Куди будете імітувати, будете там. А ви не впалитеся, дивіться сюди. Так от, дві парні частини на мускульному кільці і одна Одна парна і дві непарні.
Непарна.
Так от, ось дивіться, одна, а ще друга. Як ми стулимо, то куди воно кріпиться? До грудної кістки. Це буде грудна частина непарна мускульного кільця, pars sternalis. Друга протилежна. Ось вона, й дивіться гарно сюди.
Реберна?
Ось, ось, ось я її піднімаю. Pars lumbalis. А на цій поперековій частині, ось дивіться, хорошо, ось я піднімаю пінцет.
Оце буде ліва ножка.
А то права ножка.
Я вибачаюсь, права. Crus dextrum. А ось о, Піднімаю, ліва.
ліва.
Бачите, з мускульного кільця цими ножками мускульне кільце поперекової частини діафрагми кріпиться до перших поперекових хребців останніх грудних. І от у цих ножках діафрагми, отак ви будете брати зрізи із них під мікроскоп, діагностувати на трихінельоз.
Трихінельоз.
На м'ясоконтрольній станції. Обов'язково, бо тут вони локалізуються, тут вони розвиваються із м'ясом, а вони раз є тут, бо їх найбільше. І в начальній частині м'язів філейки поперекових, трьох: великого поперекового, малого і квадратного, вони локалізуються тут. М'ясо сочне, ніжне, їх там найбільше, бо вони є вже в туші кругом.
По всьому організму.
Якщо попала ця туша в їжу, та ще і недостатньо проварена, да, і прожарена, значить, ті трихінельози попадуть в людину. І поселяться в оцих м'язах у товщі між мускульними волокнами, і будуть оттуда ці соки, розчини поживних речовин і визивати сильні болі, бо йде порушення нервових і збудження рецепторів. Ця хвороба не лікується. Так само, як і сибірка, дуже тяжка.
Теж страшно.
Там капсулою визивається, там спори, які мільйони років можуть зберігатися в землі і не знешкоджені. А попадав у шлунок жуйних тварин, при дії шлункового сока капсула розтворяється. І зразу бледна спірохета смоктається в кров і починає свою функцію лізірувати еритроцити. А вони лізіровані всі попадають у селезінку. А селезінка завдяки цього лізису, а потім утвориться жовчність, збільшується значно, що розмір. Коли труп сибіроязвений розрізали, вона прямо вискакує з черевної порожнини. Це перша ознака. Але до цього вже не треба доходити, бо вже той збудник може бути десь на одежі і на руках.
Може,
да? Перші клінічні признаки: нема трупа, окоченіння у тварини і крововиливи, кров не звертається при сибірській язві, бо лізіруються еритроцити, протромбін знешкоджується, виділяється із носа, з рота, із анального отвору. Ярко-червоним. І окоченіння — це вже є підозра. Але ж стоп, а може, і робили прививку.